Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми дізналися про українську поетесу Лесю Українку, як її вшановують в українських містах та за кордоном. А сьогодні ми розглянемо, як шанують міста пам'ять великого кобзаря Тараса Шевченка. Тарас Шевченко для кожного українця не просто народний поет, талановитий митець, провидець, заступник знедолених, великий патріот та революціонер нашого народу. В історії української літератури Тарас Шевченко увійшов як автор поетичної збірки, що називається «Кобзар». Після видання цієї збірки самого Тараса Шевченка почали називати Кобзарем, Великим Кобзарем. Що ж таке Кобзар? У сиву давнину ходили по Україні старі люди, співали пісні про тяжке життя, людські страждання, про козаків. Співаючи, вони грали на старовинному музичному інструменті – кобзі. Шевченко не грав на кобзі і не співав пісень, хоча дуже любив їх слухати. А ще підписував свої вірші простим і зрозумілим для людей словом «Кобзар». У його книжці «Кобзар» клекоче ціле море горя народного. У ній порив до свободи. Це заповітна книга нашого народу. Вона не старіє і живе і понині. Подивіться у своїй домашній бібліотеці. Вона може у вас бути. Поезія Шевченка, як і Кобзарі, мандрувала серед людей, бо йому забороняли писати й малювати. Кожен українець повинен знати творчість великого Кобзаря. Книжка «Кобзар» – це вічний дороговказ на шляху кожної людини. Вона вчить любові, жертовності, братерства та незламності духу і душі. Різні урочисті заходи українці проводять біля пам'ятника Кобзаря. Портрет Шевченка знаходиться на нашій купюрі в сто гривень. Подивіться, батьки вам покажуть.
Тарас Григорович Шевченко є світовий рекордсмен за кількістю пам'ятників. Зокрема, в сорока чотирьох країнах світу встановлено дев'яносто дев'ять пам'ятників Кобзарю. Ще у тисяча шістдесят восьмому році в Україні пам'ятники встановлені в усіх обласних центрах країни, багатьох містах та селах. Перший пам'ятник Шевченку в Україні встановлений в Харкові. Найбільше пам'ятників Шевченку встановлено на Галичині півтисячі, де він ніколи не був. До двохсотліття з дня народження поета в дві тисячі чотирнадцятому році була створена інтерактивна мапа об'єктів, присвячена Шевченку. На ній відзначено тисячу шістдесят пам'ятників Кобзарю. Міста, села, вулиці, театри, музеї, навчальні заклади, названі на його честь. Інтерактивна мапа дозволяє користувачам мережі побачити пам'ятні міста за допомогою сервісу огляду місцевості. Найвищий у світі пам'ятник Шевченкові висотою сім метрів стоїть у Ковелі, що на Волині. Мистецтвознавці називають оригінальним пам'ятник Кобзареві у Римі, де поет зображений в образі античного філософа. А це пам'ятник у Каневі, де поет заповідав себе поховати. У нашому місті і в багатьох інших містах є Шевченківський район. Біля будівлі районної адміністрації знаходиться бронзовий бюст на гранітному постаменті і є гідною прикрасою Шевченківського району. Ще є пам'ятник у парку біля театру молоді. У теплу весняну погожу днину можна прогулятися до пам'ятника Тарасу Шевченку, роздивитися його та сфотографуватися. На роковини народження Тараса Шевченка дев'ятого березня можна влаштувати пам'ять великого Кобзаря та покласти до пам'ятника квіти. Чекатиму ваших світлин, а ще з книжкою Кобзара. До зустрічі, малята!